Добрий день! Розглянемо, як проводити валідацію, реєстрацію діагностичного звіту та погашення направлення для досліджень, які виконані на автоматичних аналізаторах. Необхідно виконати передумову та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Лікар-лаборант заходить у розділ «Аналізи», далі обирає розділ «На валідації», обирає необхідний аналіз, який необхідно валідувати, відкриває його. Далі необхідно виконати перегляд та звірку тих показників, які були автоматично внесені аналізатором до системи. Якщо зауважень немає, натискаємо на дію «Внесено результат». Та далі натискаємо на дію «Реєстрація діагностичних звітів та погашення електронного направлення». На даному етапі система автоматично відбирає направлення в роботу, обираємо місце надання послуг та далі накладаємо електронно-цифровий підпис. У секції «Діагностичні звіти» на картці аналізу будуть відображатися всі зареєстровані діагностичні звіти, саме які стосуються даного аналізу. Про успішну реєстрацію ми отримуємо інформаційне вікно. За необхідності ми можемо відкрити кожен діагностичний звіт та переглянути інформацію, яка була передана до ЕСОЗ. Так ми можемо оброблювати і валідувати наступні аналізи. Існує ще один спосіб через введення спрощеної форми, тому відкриваємо розділ «На валідації спрощена форма», натискаємо «Пошук». Далі нам необхідно обрати необхідний аналіз для валідації, наприклад, переглядаємо результат, який був внесений автоматичним аналізатором, та далі натискаємо на дію «Внесено результат», тобто валідуємо, після чого ми реєструємо діагностичний звіт, натискаємо «Реєстрація діагностичних звітів та погашення направлення». Система автоматично бере направлення в роботу, які підв'язані до даного аналізу, обираємо місце надання послуг та накладаємо електронно-цифровий підпис. Таким чином обробляємо і наступні наші аналізи, які знаходяться на валідації. Спочатку вносимо результат, потім натискаємо реєстрацію діагностичних звітів та погашення направлення. Після успішної реєстрації ми отримуємо інформаційне вікно про кількість зареєстрованих діагностичних звітів та кількість погашених направлень. Результат, а саме діагностичний звіт, ми можемо переглянути потім у розділі «Внесені результати», відкривши картку кожного аналізу. Дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.